Доброго дня всім моїм найкращим підписникам. Давно я це не була в Посад. Посад, Посад. Ну, це супермаркет, там, де також продаються продукти з класними знижками. Давайте завітаємо разом. Так, а давайте ми з вами завітаємо на овочі в супермаркеті Посад. Дивіться, капуста. Ціна двадцять шість гривень тридцять копійок. Цибуля рожева. Цибуля синя. Це, мабуть, цибуля синя. Це, мабуть, синя цибуля. дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Це ціна синьої капусти. А, так, картопля сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Гарний бурячок одинадцять гривень вісімдесят копійок. Морковка десять гривень дев'яносто копійок. Так, ціни он. Я що, що я все по цінам кажу. І ось ще якась картопля. Картопля також сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Доволі непогано. Питали, по чому картопля, я сказала ціну картоплі. Дивіться, що я вам хочу показати. Мене оце одне убиває і цікаво. Зараз я вам, якщо вийде, он вона, бачите? Вона муха. І вона там лазе, лазе, лазе. Цікаво. От у мене одне питання. Цікаво, звідки вони беруться? Інтересно, муха. Ну, бачите, це якби воно. Інтересно, це женський род чи чоловічий род? Якщо є одна муха, значить, дивіться, як вона ножки потирає. Значить, іще десь вони є. Значить, є мухвін, є маленькі мухенята. Також. М? А звідки вони беруться? Хто знає, ну напишіть мені. Так, ось є такий лоточок. І тут знижки мінус п'ятдесят відсотків, мінус тридцять відсотків. Ви можете приобрести. Бачите, вам персик інжирний сорок п'ять гривень п'ятнадцять копійок і п'ятдесят відсотків знижечки. Вам цей персик, там де був порчений, навіть пообрізали. Оце так. Також ось помідорчики ви можете взяти зі знижечкою тридцять відсотків, п'ятдесят три гривні шість копійок і тридцять відсотків знижки. Вони пробивають, гляньте. Також авокадо можна взяти, так тут взагалі халява п'ятдесят відсотків знижки, але ціни тут немає, тут знижка п'ятдесят відсотків. Ціна неізвісна. А це ось дивіться, мухи. От інтересно вони, звідки вони беруться? Якщо є муха вона, значить є він, мухенята, правильно?
Тут акції хороші. М. М. Ну що це робить? Звідки вони це беруться, хто скаже? Як виходить мухи? А, ось кавуни, дивіться, можете взяти прекрасний кавунчик. Вам його навіть порізали. І виноград. І що тут у нас по персику? Дивіться. Ціна дисконтна. Виноград, лимон. А де тут той персик? А, персик інжирний коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Нектарин сімдесят сім дев'яносто п'ять. І персик по шістдесят шість дев'яносто п'ять. Це така ціна на фрукти. І ще є виноград білий. Ціна сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. А лимон коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Забігайте за лимоном. Лимон гарний, ідеальний. Ну тут такого добра багато, бачите? Всі якісні, свіжі наші українські продукти. Так, далі. Питали, це ж на консерви ціни. М'ясо куряче, дивіться, півлітрові банки, холодець вам закрили, сімдесят п'ять гривень десять копійок. З карткою посад сімдесят чотири гривні тридцять п'ять копійок. Знижечка буде. Так, далі. Сардіна сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Порада. Бачите, і ціну показала, і сардіну вам показала. Вон, сардина, порада, акція. Це акція. Тут багато зараз акцій йдуть по серед-, по этим. І от сардіна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Ну, це іменно в посаді. Ну, це ж не у всіх містах. Це є супермаркет, це у нас є. Це х-, вообще по Харкову і в Полтавській області є трошки. Так, далі он є тушонка свина вісім, шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Смачно до столу вам буде. Дуже смачно. За шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. З карткою посад шістдесят шість вісімдесят три. І яловичина сто вісім гривень дев'яносто копійок. З карткою сто сім вісімдесят одна. Ну і от також є, бачите, різні виробники тушоноч-, тушонки. Я вам так ціни покажу. Це яловичина туристична, свинина дев'яносто вісім сорок. Я вам говорю без картки, бо в мене немає картки цієї. Я її, ну, я рідко сюди заходжу.
Курка у власному соку дев'яносто одна гривня. Рисова каша рисова з яловичиною шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Та там аж пів кілограма, п'ятсот грамів. Здорова банка, наїстись можна. Так, паштети кого цікавлять, он паштети по сорок три гривні сорок копійок. І от паштет качачий. Ну, качка нарисована і написано тридцять шість п'ятдесят і тридцять шість чотирнадцять. Ну, магазин, в принципі, непоганий, но є свої плюси, є свої мінуси. Значить, холодильник тут рибку. Ну, бачите, яка рибка класна. Манюпусінька, дорогусінька. Так що залітайте в супермаркет. О, дивіться, скільки ікри червоної. дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Це червона, та й красна. І червона, і чорна ікра в одну ціну. Це ж імітована, ви ж не забудьте. Бо це ще скажете, що натуральна. Ні, це імітована. Ну, я не пробувала в таких банках. Маю надію, вона смачна. Так. Сир. Ось вам на суші сир. Дивіться. тридцять вісім сімдесят. Оце ідеальний сир для суш, наш сирок. Бачите, хто хоче вдома приготувати, взяли оцей, не надо это, і готуйте. Будете задоволені. Бринза сорок сім дев'яносто. Ніжна, шістнадцять відсотків знижки йде на, на цю бринзу. Так, по олії, дивіться, є царська олія. Бачите, яка класна. Це царі тільки її вживали, я так поняла. п'ятдесят п'ять гривень коштує. дев'ятсот двадцять мілілітрів. Немає літра. І царська є, це, мабуть, не рафінована, а ось рафінована. шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. Бачите, яка корона. М? Ну, а олейна сорок дев'ять вісімдесят. Така ціна. А, ось ще є їхня порада. Рафінована соняшникова. сорок п'ять гривень тридцять копійок. Ска. вісімсот тридцять, бачите, ось мілілітрів. сорок чотири вісімдесят п'ять з картою. Ну, це, кстати, саме дешеве щось воно тут. Бачите? Оце так. Так. Далі. Далі ми пройдемося сюди в оцей зал. Я вам покажу, по чому тут цукор. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ой, тут так пахне, тут такий доволі приємний запах. Зараз я вам скажу. Цыпленок табака. Кілограм двадцять дев'ять дев'яносто ж, правильно? Кілограм, да. Кілограм цукру двадцять дев'ять дев'яносто, бачите? І ось є сіль дванадцять п'ятдесят.
Так, далі. А, є ще ось така кухонна сіль по Д С Т У. Бачите, в бумажнянах це півтора кілограма йде. двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І є борошно хуторок сорок гривень п'ятдесят копійок, вага, вага кіло вісімсот. Кіло вісімсот. Так, подивимося, що тут по гречці. Ми ж любимо гречку. Так, давайте ми от іменно посад. Дивіться, двадцять п'ять дев'яносто один кілограм. Гречки. Есть червона лінія, сто відсотків якість. Гречана ядерна жарена, жарена, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. З карткою двадцять два шістдесят сім. Так, зараз я скажу. вісімсот грам. Ну тут вісімсот грам. В оцій пачці вісімсот грам. Получається. Ну, це так, в принципі. Так, ще я хотіла подивитися, по чому тут горох, якщо він тут є. Якщо є, я вам покажу обов'язково. Так, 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 горох. Щось я гороха тут не наблюдаю. А, я ще не жарена гречка, мене спрашували. Ось крупа гречана ядриця не жарена. <clears throat> Це непогано, це дуже якісно. двадцять сім гривень тридцять копійок. З карткою двадцять сім нуль три. От ціна. Ну, ви знаєте, мені не дуже так удобно, я більше товару вам показую. Рис чотириста грам двадцять два дев'яносто. А є кілограм рису п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Це по рисові. Оце так. Ну, по поводу, може, отут макарони. Гороха я його і тут і не бачу. Тут немає. Горох, мабуть, на весь золото. Дорого. От по чумаку завитки тридцять п'ять десять макарони. Краща ціна. Сама краща ціна. Вон, бачите, такі ще макарони є. Рава чи рева. Ну, тут багато всього. Дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео, пишіть коментарі, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на мій канал обов'язково. Молоко. Чому воно на полці стоїть? Оце одного я понять не можу. Вон холодильник, а ось полка віддільно якось воно. Так, молоко молокія, коров'яче, питне ультрапастеризоване, сорок дев'ять двадцять. дев'ятсот мілілітрів, навіть літра немає. А це ось тридцять вісім сорок. Ну тут два і п'ять жирності, мабуть. Вон, бачите. Тут взагалі нічого не пойму, що воно і як воно. Ну, холодильник працює. Де тут ще акції, може, якісь є. На йогурти. Данон п'ятдесят два дев'яносто. Бачите. По п'ятдесят два дев'яносто. Ну, це, в принципі.
Це, можна сказати, практично у мене на районі такий чудовий супермаркет. Посад чи посад. Завітайте, посад і посад. Посад посадний буде вам. М, Що це таке продається? Це щось напекли? Хочу оцю попробувати, якщо знайду. Ну, там такі слизькі якісь печенюшки, забула, як вони називаються. Ну, я як знайду, я вам покажу.